Сьогодні тут залізничний насип та бездоріжжя. Про те, що саме на цьому місці восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянська влада створила пересильну тюрму, тепер не нагадує нічого. А насправді звідси близько півмільйона осіб поїхало етапом до ГУЛАГу. За вісімнадцять місяців тут обіцяють зробити меморіальний комплекс. Його площа буде вісімсот квадратних метрів.
Підготовчі роботи почалися вже тижні три тому, і з сьогоднішнього дня ми вже маємо дозвіл на будівництво офіційний, тобто почнуться будівельні роботи.
Меморіал планують зробити інтерактивним. Заздалегідь його вже поділили на чотири сектори.
Ми старалися розмістити в такій послідовності окремі бараки, дерев'яні так звані, в яких будуть влаштовані експозиції та інші, скажімо, елементи зовнішні, такі як стіна пам'яті, на якій мають бути викарбовані прізвища людей, котрі були звідси вивезені.
А ще тут планують зробити алею тоталітаризму, де будуть зібрані старі радянські пам'ятники. Загалом музей має нагадувати пересильну тюрму, тому Львівська залізниця обіцяє знайти для меморіалу старі вагони, в яких вивозили колись людей.
Якщо ми не знайдемо саме таких, ми постараємося із тих, що ми маємо, відновити їх і десь надати їм форму таких, які в цей час були.
Після тюрми на Лонцького це буде другий музей, присвячений безчинствам тоталітарного режиму.
Тут кров лилася рікою. Близько п'ятсот тисяч українців, євреїв, поляків пройшли через цю тюрму і потім їх везли на Сибір, на радянські землі, будувати, розбудовувати. Тут вмирали, тут народжували. Це та історія, яку, на превеликий жаль, ми знаємо дуже і дуже мало.
Коробку у музеї будівельники вже зведуть за півроку. Орієнтовна вартість музейного комплексу – чотирнадцять мільйонів гривень. Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.